Усім привіт-привіт!
Всім привіт, привіт.
Сьогодні, погано видно. Сьогодні ми отримали посилочку від Дар'ї і перевізника Наталії. Щиро дякуємо.
Дякую.
Будемо відкривати та й показувати. І ще, що я не повідомила, до нас приїхали Наташа з дітьми. В даний час живуть з нами. А надалі ми вже будемо, по суті діла, думати, що далі. Поки живуть у нас. Лера ходить з Кариною у перший клас. Ось такі у нас справи. Відкриваємо посилочку і показуємо, що нам прийшло. Зараз відкриємо і будемо. Ой, ой, ой! Телефон поскинули. Будемо показувати, що нам прийшло. Зараз ми трошки розпакуємо. Тако обережно, щоб не скинути знову телефон. Ви як зрозуміли, ми в кімнаті у дівчат. Ось так. Сміття поки розкладаємо. Так, ведмедик.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Тримай, Діана. Паштет.
Дякую.
Дякую.
Сумочка.
Дякую.
Дякую.
Щось там в сумочці є. Бо щось коски застібнулися. Ох ти! Яка резиночка.
Щиро дякую.
Так, далі дивимося. У нас дівчата будуть ходити з манікюром.
Папір.
Голосно вже кажи трошки.
Дякую.
Манікюр.
Ногті. Для дівчаток. Кульчики.
Дякую.
Щиро дякую. Щиро дякую.
Красуні будуть наші дівчатка. Ще кульчики.
Дякую.
Дякую.
Ще один попит. Або брелок.
Брелок.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Тут вже дівчатка будуть самі розбиратися. Ще одна резиночка.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Ведмедик.
Щиро
Щиро дякую.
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 Тримай. Так. Все. Ось така сумочка. Другу достаємо сумочку. Така сама сумочка друга. З подарунком.
Папіт.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Ще
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
достаємо
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
брелочок. Так, що це в нас тут вилетіло? Від чогось. Від чого це? Що це?
М'ячик.
М'ячик. На руку і пішли грати.
Дякую.
Це краще, ніж телефони. Правда?
Да.
Все.
Да.
Щиро дякую.
Ще друга сумочка.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо. Консерви.
Дякую.
Тушонка.
Дякую.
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 Консерва.
Дякую.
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 Консерва.
Дякую.
Дякую.
Зараз ми подостаємо.
Дякую.
Дякую.
Так само консерва. Зверху будемо брати. Так. На осінь кофточка.
Дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Тепленька, з капюшоном, з карманами. Давайте я отаку буду складати біля Саші. Це спортивний костюм. Штанішки і кофточка. Це для Веронички.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Другий костюмчик. Так. Кофточка з капюшоном.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую. Дякую.
Так, третя кофточка. Тепла. З ведмедиком.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую. Щиро дякую.
Шорти.
Дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
На дворі спека, можна в шортах ходити. Консерви.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Так, далі достаємо. Спідниця.
Дякую.
Щиро дякую.
Спортивні штанішки.
Дякую.
Щиро дякую.
Чорні.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Я до Саші туди. Ближче до Саші. Так. Штани чорні, джинси.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Ще одні джинсові штани.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Туди до Саші. Так, кофта, футболочка.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо. Туди до Саші. Футболочка.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Гарно, правда?
Да.
Да.
Ще одна футболочка.
Дякую.
Щиро дякую.
Пума.
Щиро дякую.
Ще одна футболочка.
Дякую.
Жовтенька.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Так. Сарафан.
Дякую.
Щиро дякую.
І під низ можна футболочку, можна блузочку. Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Тримай, Саня. Так, це шорти.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Консерви.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Консерви.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Консерви.
Дякую.
Щиро дякую.
Так, достаємо далі. Кофточка тепла на осінь.
Дякую.
Щиро дякую.
Ось такі лосіни
Дякую.
Дякую. Дякую.
з носорігом.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Штанішки
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро
Щиро дякую.
спортивні.
дякую.
Ще одні штанішки.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякуємо. Так, ще одна кофточка.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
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 Шорти.
Щиро дякую.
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 Колір такий ніжний. Кофточка.
Щиро дякую.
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 Гарна.
Да.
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 Щиро дякую. Так. Футболочка.
Щиро дякую.
Чи маєчка.
Дякую.
Дякую.
Така красота. Морська красота. Ще одна така футболочка.
Дякую.
Маєчка.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Дивіться, тут морська зірка. Бачите?
Да.
Так. Ось така кофточка.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую. Дякую. Дякую. Дякую.
Ось така футболочка
Щиро дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
для моделів. Ось така от теж дуже файна, чорна.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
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 Грай, грай, грай. Грай. Ось така біла маєчка.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Ось такий от
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
сарафанчик. Красуня.
Шорти.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Ось такі ось шорти з карманами.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Рукавиці.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Рукавиці на зиму. Що ще у нас таке? Це ми розпечатали одну сумку. Зараз будемо другу. Консерви.
Дякую.
Саша, ти трошки туди перекладай.
Щиро дякую.
Дякую.
Консерви.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Консерви.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Консерви.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Так, іду третє. Ось такі от шортиками. Красота. Замочка. Щиро-щиро дякую.
Щиро, щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро, щиро дякую.
Футболочка. Футболочка ось така коротка. Футболочка.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Принцеса.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Як вірш принцеса Нурі? Карин.
Забулася.
Забулася?
Да.
А я не.
Ти ні? Принцеса Нурі. Тоненька кофточка.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую, дякую.
Тільки я знаю про перець віршик.
От. Сарафанчик.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Десь бачила кармашка. Чи це показався? Це похоже на чинушка, а не спати.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Нашим дівчаткам. Шорти.
Щиро дякую.
Дякую, дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Так. Спортивні штани.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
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 Тоненькі.
Ще одна футболочка.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Футболочка.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Хто там намальований?
Мікі Маус.
Мікі Мауси.
Мікі Маус.
Дівчата вже хочуть кульчики міряти.
Да, і кстати,
Футболочка.
Дякую.
Тільки не спорти.
я хочу ногті поміряти.
Зачекай трошки, хвилинку, подивися, як я.
І я.
Футболочка з конячками.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую. Піду з ногтями до школи такими.
Ні, до школи з ногтями не можна.
Що вдома?
Ніякого манікюру. Манікюр тільки вдома.
І все.
Я не вдома.
Щиро дякую.
Кофточка. Файна така.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Не піднімай мені плаття. Тоненька кофточка.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Як метелик.
Дякую.
Переливається.
Переливається так.
А я завтра.
Щиро океан цих, як це, одежди.
Ще одні спортивні штанішки.
Щиро дякую.
Дякую.
Тоненькі.
Дякую.
Маєчка.
Дякую.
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 Для красунь. Тоненька кофточка.
Дякую.
Дякую.
Так, ідемо далі, достаємо. Футболочка. Пума. Біленька.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую. О.
Така от футболочка.
Дякую.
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 Ще одна. Ось
Дякую.
Щиро дякую.
така от.
Дякую.
Така гарна.
Щиро дякую.
Гарна, правда?
Да, дуже.
Да. Дякую вже. Ну, не вже,
Ага.
А до школи.
а потім.
Потім поміриш, покажемо, да?
Да.
Ще одна така кофточка біленька.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Нашим красуням. Так, достаємо консерви.
Дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Консерви.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Ще одна консерва.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
І достаю решту. Опа. Три консерви впало. Шорти.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Футболочка.
Щиро дякую.
Сердечко.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Спортивні штани.
Дякую.
Ой, то я. Добре, колін. Добре, колін. І потім.
І штани.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро, щиро дякую Дар'ї та перевізниці Наталії.
Дякую.
Щиро, щиро дякую.
Щиро, щиро дякуємо.
Щиро дякую.
І на цьому кажемо всім пока-пока.
Всім
Пока-пока.
Пока.